Привіт, друзі! Тема супа рагу мене не відпускає. Минулого разу я показував, як з фаршем готувати. Сьогодні я взяв м'ясо свині. Е, така м'ясна-м'ясна почеревина. Дуже класно обсмажив його і додав водички, щоб підтушкувалось воно хвилин десять, дванадцять, п'ятнадцять. От. Потім, коли все це готове, даю дрібно-дрібно чесничок і цибулька. Підсмажую, і пішла в мене томатна паста. Але в мене не зовсім томатна паста, в мене такий соус, де томат і солодкий перець. Ну, якщо у вас такого соусу немає, то даєте просто томатну пасту, а потім пішли, трошки прогріваєте і, і одразу додаєте дрібно порізаний корінь селери, дрібно порізаний кабачок, дрібно порізаний болгарський перець, дрібно порізану картоплю. І зверху я ще додаю дуже класний набір консервований: біла, червона квасоля і горох нут. Все, доливаю води, і от виходить така красива, густа зупа, як кажуть поляки, зупа рагу. Вона вже доварюється. При подачі додаємо зелені і я думаю, що ложка сметани не завадить. Чарочка горілки теж. Дякую, до зустрічі.